Привіт, дорогі друзі! Попався нам колись в роботу чотири роки назад ось такий V-образний блок. І проблема в тому, що цей блок потрібно загільзувати під нові стандартні поршня чи під старі беушні. В даному випадку цей ми гільзуємо під нові, а той ми гільзували під старі. Поршня вироботки не мають, в них є дві болячки. Або е, в них йде, е, вилітає стопорне кольцо і продирає циліндр, або в них йде вироботка, або перегрів. І то, то буває, е, ну, во время перегріву веде плоскость. Ну, щоб нам його розточити і загільзувати, потрібно його якось закріпити. Щоб його закріпити, ми зробили ось таку бочку. Тобто це у нас йде стальна труба, толстостінна. Ми її шліфанули зі всіх сторін, потім зробили такі приспособи для того, щоб можна було закріпити різні, різні циліндри, і користуємося ми нею другий раз. Один циліндр ми загільзували чотири роки назад, десь приблизно, і ось нам прислали другий. Ну, другий прислали вже із-за того, що проблеми всіх з генераторами, що вони працюють круглосуточно, бо немає світла. Ну, робота в бочці, коли ми гільзували перший раз, нам сподобалось, тому що жорсткость є, виставили ми його рівно, тому що бочка зі всіх сторін шліфована, тобто там ніяких проблем не було. І по-другому особо його ніяк не поставиш, тому що там бази немає. Хочете, погортайте YouTube, подивитися, як ми робили той циліндр. Всім дякую за увагу.